Друзі, всім привіт! Ми з вілли Зоряний двір, це Східниця, Прикарпаття, Україна. Друзі, хочу відповісти на коментарі, тому що коментарів зібралося багато. От, і я відповім на деякі лише з них, тому що деяким людям я написала відповіді, а на деякі коментарі доцільніше відповідати вживу отак, тому що це популярні коментарі, там і лайки є на цих коментарях, тобто людей цікавлять деякі питання. До речі, ми в кімнаті Тіфані, перед вами символ цієї кімнати. А чому я так назвала цю кімнату на віллі Зоряний двір? Дивіться наші попередні серії. В Східниці снігопад, снігові кучугури засипали Львівщину і Східницю. І ми з вами в теплі, в добрі сидимо і розбираємо коментарі. Отже, послухайте, будь ласка, коментар. Я так понимаю, что вы просто отдыхать ездите. А как насчет водички попить? Как далеко от бювета? От бювета. И еще можно там докупить обед? Сколько цена за обед и ужин именно на вилле? А видео очень понравились, цены недорогие. Просто многие вообще не отдыхают так дорого. Они должны понимать, отдых – дело не дешевое. Кто они? Удачи! Я обычно в Трускавце отдыхаю. Было интересно посмотреть на Сходницу. Может, поеду. Отже, Трускавець тут поряд. 20 хвилин між Східницею і Трускавцем. 20 хвилин на машині або на автобусі. Але, друзі, я теж колись...
Хвилиночку, від Трускавця до Східниці курсує маршрутне таксі 176. Номер 176.
Так, ми у Східниці бачили цю маршрутку, і вона їде в Трускавець.
Так.
Друзі, я раніше колись теж знала тільки Трускавець. Ну, я там не відпочивала, ми завжди якось за кордоном відпочивали. От, але в Україні ми теж відпочивали, але ми ніколи не знімали на відео, та у нас і каналу тоді не було, а коли ми їздили, то ми не знімали. Так от, справа в тому, що Східницю я через те, що у мене була операція по видаленню каменя в нирках, Оксалатного каменя. Я дізналася про Східницю, що тут цілющі води, це нафтуся, і дуже багатьом людям прописують саме нафтусю. Це мінералізована, багата органічними речовинами вода, яка дуже допомагає здоров'ю. Можливо, на 100% вона і не вилікує вас від, наприклад, від циститів, від запалення нирок, від утворення каменів у нирках. Але вода дасть полегшення вашому здоров'ю. Хоча деякі лікарі східниці говорять про те, що вже хтось захищає дисертації з приводу того, що оксалатні камені розтворює вода нафтуся. Ну, з приводу цього я не знаю. Оксалатні камені – це дуже тверді камені, друзі. Чи може така вода їх розщепити? Не знаю, не знаю. Але по вірі вашій буде вам. Якщо вірите, що зцілитесь, їздіть у Східницю і лікуйтеся. Так от, друзі, що я можу на цей коментар відповісти з приводу цін? Ціни я озвучила в попередньому відео. В третій серії, по-моєму. В третій серії, а це вже інша серія, це вже ж яка шоста серія. В третій серії, по-моєму, я озвучила ціни. Знаходьте плейлист, заходьте на канал і дивіться. Там ціни, я говорила все про Зоряний двір. Що краще домовлятися з господинею вілли, пані Тетяною. Я під кожним відео залишаю телефон цієї пані. Тому що одна справа по букінгу бронювати, як це ми робили перший раз. І буде дорожче, тому що букінг бере процент собі. А якщо ви напряму з господиною будете домовлятись, будуть абсолютно інші ціни. Візьміть собі на замітку. Далі, в цьому коментарі таке питання. Как далеко від бювета? Шановна Лотта, що ви мали на увазі? Якого бювета? Тут джерела, і їх багато.
Бювет, сейчас, секунду. Бювет – это искусственно пробитая скважина.
Так.
В землю сверлится буром, и искусственно пробитая скважина, да, из-под земли бьет вода. А джерело, источник, это природная вода, которая сама из-под земли идет.
Das ist fantastisch.
Das ist fantastisch. Ja, ja.
Природа дає таке Явище як джерело. І ці джерела...
Да, сейчас, секунду. Вот эта разница, да, разница между бюветом и источником. Українською мовою джерело.
Так,
Бюветов здесь нет.
нема.
Бюветы пробивают в больших городах, там, ну, на случай всякой там пропажи воды и так далее, в водопроводах. Люди идут с бутылками и набирают из колонок.
Так.
Это так называемая колонка обычная.
Так. Друзі, я хочу вам сказати, що я в гуглах теж цікаву інформацію шукала. Забиваєте цілющі води Східниці, вам видається ціла стаття про всі джерела Східниці і що вони лікують.
З хімічним складом кожної води на кожному джерелі.
Так, так, значить, які є джерела? 2С – содова, аналог боржомі. Содову 2С називають українська боржомі. Візьміть собі на замітку. Далі, джерело третє. Джерело гліцеринка, гліцеринова вода, 357 джерело. 15 джерело, залізиста, у кого анемії.
Залізиста вода. Лікує анемію, так.
Так. Джерело 25-26 називають ще Андропівська вода. Далі, джерело 1, джерело 1С. Джерело 18, яке тобі 10, яке тобі 18 прописали.
Десяте, так. Так, 18. Там в коментах був такий комент, що обережно з 18-м джерелом, бо вона піднімає тиск.
Так.
Так, звичайно, вона піднімає тиск, але для тих, у кого є тиск, хто хворий на гіпертонію, підвищений тиск.
Гіпертонію. Так.
Я цим не страждаю.
Слава Богу.
Так. У мене тиск 120 на 70.
Так.
Так що мені лікар її прописав.
І лікар прописав.
Був здивований, що в мене такий тиск, чи 18.
Так. Тиск то хороший, а воду 18 просто так не прописують. Ви ж розумієте, є проблеми.
Так, так.
Тому, до речі, їдьте в Східницю уже з довідками, з аналізами, із УЗІ, УЗД обстеженням. Вам це, розумієте, вашому лікарю у Східниці це полегшить роботу. Він по ваших аналізах, згідно ваших аналізів, згідно УЗД, він зрозуміє, які призначення вам робити.
Буде більш коректне призначення, не так там з потолка, що захотів, та давай тобі цю водичку, тобі цю.
Так, так, так,
А згідно вже цих аналізів лабораторних, справжніх, він вам зробить дуже якісне призначення цих вод.
так. Друзі, ви ж зрозумійте, будь ласка, що це дуже важливе призначення лікаря, тому що ми зустрічали і таких людей, які приїжджають і п'ють все, що вони хочуть, причому літрами.
Так.
Так.
Друзі, води п'ються від 100 грамів до 180 грамів. І збільшують дозу поступово до 180 грамів.
За один прийом, за один прийом.
Особисто нам таке призначення робив лікар.
Так. Так.
Ніхто літрами води ці східницькі не п'є. І тим більше ніхто не п'є, починаючи з 300 грамів чи з 200 грамів. Ніхто не п'є. Тобто 100 грамів – це перше, що вам призначать. А потім, звичайно, трішечки будете збільшувати. Далі. Є такі люди, які п'ють води холодними.
Тільки що хотів сказати.
Розкажи. От розкажи.
Мало того, що дозування певне повинно бути в призначенні води, кожної води певне дозування.
Так.
Так ще й у кожної води своя температура нагріва. Якась 38 градусів, якась 40 і так далі. Ну, дуже є, не підігрівають дуже аж занадто до кип'ятків, бо там всі мікроорганізми, вони знищуються. І вода безполезна, так сказати, пити.
Так. Тільки на водяній бані.
Так.
Так, ще таке було питання. Ну, я сподіваюся, що Лотті ми відповіли. Ну, єдине, що вона каже, що не кожний так зможе відпочивати, це дорого. Люди, ну, це ми вже звикли до цих питань. Нам постійно, де б ми не були, це ще з єгипетських часів все продовжується. Нам завжди писали про гроші. Людей дуже цікавить, де ми беремо гроші. Ми працюємо і заробляємо гроші, шановні.
І на здоров'я не економимо.
Я думаю, я відповіла.
На підтримання, укріплення здоров'я економити не можна.
Я думаю, що ми відповіли вам на це питання, звідки гроші на мандри.
Бо коли не буде здоров'я, тоді вам і гроші не потрібні, повірте.
Звичайно. Далі було таке питання. Водичка з джерел платна? Розкажи про 2С. Всі джерела безкоштовні саме у Східниці, запам'ятайте, бо я знаю, що у Трускавці деякі води платні. У Східниці все безкоштовне, але...
Але джерело 2С, там безкоштовно можна набрати тільки максимум 0,75. Безкоштовно. Літр вже не дозволяють. От сьогодні я ходив на джерело, набрав дві пляшечки, я вам вже показував сьогодні. Дві пляшечки по 0,5 набрав. І потім зайшов рядом, там такий магазинчик, там продається порожні пляшки. На 5 літрів пластикові і на 6 літрів.
Угу.
Так от, пластикова пляшка на 5 літрів коштує в цьому магазині 20 гривень. Порожня. Покупаєте пляшку, купляєте і заходите рядом двері, 2 метри буквально від магазину до джерела. Заходите туди і вам наповняють цю пляшку водою 2С.
За 45 гривень. Зрозуміло, да? Безкоштовно. 0,5, 0,75, 0,3 там можна набрати. Там такі кнопочки є.
Угу.
Нажимаєш кнопочку 300 грамів, 500 грамів, 600 грамів і четверта кнопка 0,750. Все, це максимум, що можна безкоштовно. Нажав кнопочку, вода вам потекла так, з такого краніка в вашу пляшечку. Більшого об'єму не дозволяють, там і висота крана не дозволяє поставити високу бутилку для більшого об'єму.
Так.
Ось. І це контролює той хлопець чи мужчина, сьогодні хлопець молодий був, який наповнює вам великого об'єма ці пляшки, значить, починаючи з 5 літрів. І він контролює, каже, велику не можна. Все, і людина уходить.
Так.
Розумієте? Тобто безкоштовно, там теж безкоштовно, але тільки 0,75.
Угу. Так, добре, друзі, я сподіваюся, що про платні води у Східниці ми відповіли. До речі, у нас є серія. Заходьте в плейлист «Східниця 2024». Це тоді знято, коли ми були у жовтні, зараз січень, а ми були у жовтні у Східниці. Коли нам робили призначення водички, там ми із парку Пантелеймона ведемо репортаж, розказуємо про водичку. І там десь в тих серіях ми показували, як Коля заходить в галерею питну, там побудована красива сучасна галерея питна, така будівля з краніками гарненькими. І от я там знімала, як Коля набирає цю воду, яка там черга, тому що вони чомусь придумали в цій питній галереї перерву на обід. Коли людям після сніданку, після обіду треба пити воду, у кожного своє призначення. Вода не п'ється просто так. Вона п'ється за годину до їжі, за годину після їжі, у кожного своє призначення. І вони перекривають питну галерею 2С на обід. Це просто смішно. Так от заходьте туди в плейлист, там все це показано. Ми знімали.
Ну, я нагадаю, я сьогодні по пам'яті був, бо я тільки звідти повернувся. Значить, ця галерея відчинена, 2С, відчинена з 7 ранку до 22 вечора.
Так.
Обідня перерва з 13:30 до 14:30. Цілу годину двері зачинені.
Так.
Воду неможливо набрати. І ще одна перерва з 18 до 18:30.
Щоб ви свій час розпоряджалися ним і просто марно не втрачали.
Так.
Щоб ви не підійшли і не поцілували замкнені двері.
Так. І ще було таке питання. Знаєте, ми вже так детально показали віллу «Зоряний двір» у Східниці. Ми ж тут живемо, ми любимо цю віллу, нас влаштовує сервіс. Сервіс дуже на високому рівні і оцінка Booking 9,8. Я так думаю, що за тими відгуками, які залишають гості цієї вілли на букінгу, то Booking уже присвоїть віллі 10 балів. 10 із 10 – це найвища оцінка букінгом туристичних об'єктів.
Це найвища так оцінка.
Ця вілла заслуговує на десятку, я думаю, там скоро буде десятка. Так от, питання було, ми детально показали віллу. І у минулому плейлисті, дивіться, «Східниця 2024», і в цьому листі, плейлисті «Східниця 2025». У кого українською мовою на гаджеті, то плейлист називається «Списки відтворення». Там шукайте, будь ласка. Так от, чи доброго ранку, ви одні відпочиваєте на віллі? Шановні, в одній із попередніх серій я показала сніданок. І знаєте, отак швидко провела, тому що не всі ж люди люблять, щоб їх знімали. Швидко отак провела по столиках на сніданку, щоб подивилися, ми одні на віллі чи ми не одні.
Вільних номерів немає взагалі.
Немає вільних номерів, шановні.
Ніколи. Одні виїжджають, через 2 години наступні заїжджають.
Так.
Взагалі ніколи немає вільних номерів.
От. Дуже багато людей на своїх автомобілях приїздять на віллу «Зоряний двір». Ми без автомобіля і чудово, чудово тут відпочиваємо. Ми приїздимо поїздом. Нам так зручно з Києва їхати до Східниці.
Зручно.
До Львова, а там 2 годинки йти у Східниці. Так, друзі, ще таке питання було. Це людина, яка дивилася наші львівські відео, тому що ми сюди зараз, от зараз ми приїхали в Східницю зі Львова. Ми у Львові відпочивали 5 ночей. І там у нас плейлист уже є із 10 відео поки що. Якщо я буду записувати враження про Львів, це вже буде 11-та серія в плейлисті. Ну так от, людина, очевидно, дивилася дуже уважно наші львівські відео і пише: У Львові было холодно, но вы были в шортах и футболке. А здесь жарко, но вы в теплых носках, нестыковка.
Значить, друзі, що я хочу відповісти на це питання? Чому я в тому відео, коли отут сиділа я, і я капусточка була одягнута. Значить, я була в піжамі своїй велюровій, наверх я одягнула шарф свій, палантин. На ногах у мене були шкарпетки плюс войлокові капці. Чому я так була одягнена? Відповідаю. Ми з нашої кімнати Тіфані дуже часто вибігаємо або в їдальню, там інший вхід в їдальню з цього номера, або на центральні сходи, щоб в центральну залу попасти, там, де ялинка стоїть. Так ми ж не одягаємо боти, свої черевики, да? Ми не одягаємо куртки, ми отак в піжамі, в капцях вибігаємо на вулицю. Самі розумієте, із теплого приміщення вибігати на двір, коли в Східниці -2 і валить сніг, то якось не камільфо вибігати.
Сходи всі засніжені. Якщо ви уважно дивилися, як ми ходимо на сніданки, на прогулянки ми виходимо.
Так. Так. Так.
Навіть от в сьогоднішньому відео, що виходило, коли ми трусили сніг, ви бачили, що ми виходимо і зразу засніжена, ну, двері у нас зразу виходять на вулицю.
Так. Так.
Цей номер Тіфані ізольований від інших номерів.
Від інших номерів.
І вихід з нього на вулицю, і щоб попасти в ту ж їдальню, на перший поверх, так, ми це все показували.
Так. Ну, ми це показували, ми це все показували у відео, дивіться.
Тому я вважаю, що це, ну, таке питання.
Да. Чому ми були одягнені?
Чому у нас так? А що, босому ходити по снігу?
І, ну, ми не ходимо босому, не в хаті не ходимо, ми завжди в шкарпетках.
Так. Тут тепло. От я зараз сижу в футбольці, бачите, ну, тепло.
А у Львові так, там було прохолодніше, друзі.
Тут дуже великі батареї, дуже тепло.
Так, друзі, у Львові прохолодніше було однозначно, тому був один день, коли впала температура, там же так, там у Львові було страшенно коливання температур від -5 до плюс 12. І от коли були мінусові температури, було дуже, так, знаєте, ну, прохолодно в номері, в квартирі. А квартира стеля 3,50 на хвилиночку. І
Це тепло вгору піднімається.
так, ви ж знаєте закони фізики?
Закони фізики, так, так.
Так, так.
Холод знизу важкий, холодний воздух важчий за гарячий.
Звичайно.
І тому внизу холодно, а зверху тепло.
Угу.
А якщо висока стеля, то взагалі дуже, дуже важко обігріти таке приміщення.
Так. Так. І таке питання було, де знаходиться вілла? Друзі, ну якщо ви з Ютубом на ти, то ви бачите заголовки відео, ви виходите, нажимаєте під відео слово «еще».
Нажимаєте на нього, у вас випадає опис до відео. Є такі блогери, що не пишуть опис. Я оптимізую відео правильно завжди, я пишу опис. В описі написано, скрізь написано, де ми знаходимось. Добре відповідаю, вілла «Зоряний двір» знаходиться на Прикарпатті, у Львівській області, в селищі Східниця. По-русски и в гуглах она фигурирует как Сходница.
Сходниця, сходниця.
<laughs> Yes!
Вулицю будемо казати?
Сходниця. Так, вулиця.
Ми навіть вже і номер вілли показали, номер дому на цій вулиці, хто уважно дивився.
Так. Все відео є, як адреса вулиця Незалежності, 117.
Так. Все.
Розумієте, друзі? І ще таке буває, що от випустилося відео, вийшло, так? І там такі чудернацькі питання пишуть, задають такі питання, про які я говорила у відео. То чи ви неуважно слухаєте, неуважно дивитесь, то це ваша справа. Але я той блогер, який інформативні дає відео щодо туризму. Розумієте, друзі, у мене середній просмотр, да? Там аналітика у кожного блогера є в творчій студії. Так в мене 15 хвилин середній просмотр. А це мрія для блогерів. Що таке 15 хвилин тебе дивляться кожний ролик?
Утримування аудиторії. Так.
Звичайно, я на це питання теж відповіла з приводу уважного перегляду, тому що я даю абсолютно всю інформацію щодо віли, щодо східниці, де поїсти, де взяти воду, де за скільки, де по чому, яка де ціна, де базарчик, що купити на базарчику, які товари ви можете купити, що ви можете привезти собі. Я навіть даю телефон господині вілли «Зоряний двір» пані Тетяни. Під кожним відео я закріплюю свій коментар, і там написано її телефон. Хто хоче бронювати, будь ласка. Далі, це не до мене, друзі. Ви мене починаєте запитувати, а можна дополнительно купить обед и ужин, а то только на завтраках вілла. Друзі, це тільки ваше особисте домовленість з пані Тетяною.
Домовляйтесь. Так.
Я тут не при чому. Я не керую цими питаннями. Дзвоніть, телефонуйте, запитуйте господиню. Можливо, вона вам приготує обід, вечерю, наприклад, замість сніданку, або ви будете доплачувати додатково. Я не знаю цих нюансів. Це питання не до мене. Це питання до господині вілли «Зоряний двір».
Інфраструктура вілли. Тут на подвір'ї є мангал шикарний, альтаночка така із столом.
Альтаночка. Так.
І ви там можете смажити шашлик і їсти, і веселитись. Будь ласка, накривайте собі стіл на свіжому повітрі. До речі, я цю локацію показувала в минулий раз, в минулому плейлисті «Східниця 2024». Дивіться, будь ласка. До речі, тут ви зможете зробити сауну собі. Шикарно. Ми були з чоловіком, дивіться попередню серію в тому плейлисті. Далі, ми робили масажі. У колі стоун-масажі були. Теж в тому плейлисті дивіться. А мене масаж обличчя, дівчатка, всім раджу, дивіться у цьому плейлисті «Східниця 2025». Я там показую, як мені пані Наталя своїми золотими пальчиками робила масаж обличчя. Ну, якщо вже Аріна пішла на масаж обличчя, я своє обличчя нікому не довіряю по життю. І я зробила цей масаж у неї. Подивитись, дуже цікаве відео. До речі, вона сказала, що не тільки дівчатам, жінкам вона робить такі масажі.
Чоловіки дуже часто замовляють таку послугу.
Так.
Так, так.
Зараз чоловіки, ви знаєте, вони такі на часі. Вони манікюр собі роблять, так.
Так, сучасні, так.
Зараз чоловіки роблять манікюр, роблять масажі обличчя, масаж тіла. Зараз чоловіки дуже доглядають за собою. Це не обов'язково жінок стосується. Чоловіків теж. Пані Наталя чудово робить масажі усім. І чоловікам, і жінкам. Так що, будь ласка, я залишу посилання. На цьому будемо говорити па-па. Це відео завершене. До зустрічі, до нових відео. Па-па!
Пока.